Для З С У організація «Бджілки України у Франції» провела благодійний культурний день на підтримку України. Готували смачний борщ за старовинним рецептом, продавали сувеніри ручної роботи, співали та грали народні пісні. Усе для того, щоб зібрати кошти на авто та дрон для захисників України.
Щирі вітання, дорогі українці!
Наша асоціація «Бджілки України у Франції» кожного дня допомагає Україні та тим, хто найбільше цього потребує.
Чимало наших краян, які проживають за кордоном, не забувають про рідну Україну та всіма зусиллями допомагають нашим Збройним силам України. Вони проводять благодійні вечори, акції, збори – усе для того, щоб зібрати кошти і придбати найнеобхідніше для захисників України від московитів. Бджілки України у Франції об'єдналися заради цієї спільної мети.
Ми проводимо благодійні заходи для того, щоб українці гуртувались, об'єднувались, тому що в єдності наша сила. І для підтримки наших Збройних сил України. Ми стараємося підтримати та допомогти не тільки морально, але й матеріально. З таких заходів, де ми збираємо кошти, ми закупляємо автівки, дрони та все, що необхідно для наших захисників.
Бджілки України у Франції запросили і українців, і французів на благодійний культурний день нашої країни. Тут вони показали наші цікаві, унікальні традиції, приготували смачний борщ, пампушки, а ще продавали власноруч виготовлені сувеніри.
Всі речі, що у нас є, передаються з України. Ми тут їх продаємо, деколи на аукціонах, деколи просто за донат, і передаємо все в Україну. Ми співпрацюємо з багатьма українськими організаціями. В більшості це Західна Україна, Івано-Франківськ, Коломия, Надвірна, Верховина, Косів, Чигирин. Дівчатка дуже молодці. З ними найбільше і найдовше.
Такі заходи мають на меті зберігати українську культуру, традиції, передавати дух, бо в дусі наша єдність, і допомагати щодня нашій Україні.
Збір коштів на дрони та авто для Зе Ес У триває. Бджілки України у Франції обіцяють і далі бути невтомними і робити усе разом з іншими українцями, щоб наблизити нашу перемогу.
Дорогі друзі, шановні українці, дякуємо організаторам і всім, хто взяли участь в благодійних акціях. І один з них відбувся сьогодні. Дякуємо, хто був присутній, хто долучився фінансово, хто долучився виконанням українських пісень, хто різна участь завжди вітається. І так само Українська православна церква завжди своїм народом, своїми громадянами. Вперед до перемоги! Слава Україні!
Героям слава!